І так, я всіх вітаю. Зараз розповім вам, як відмити ось такі 20 або 30-літрові бутилі з вузьким горлом. Ось тут в нас стояло раніше вино, виготовляли, і вони років 10, може більше, не відмивалися. Стояли у якомусь гаражі. Ось, ну нічого. Один я відмив, ось зараз буде другий. Бо воду ми набирали в ось такі пластикові баклажки, але потім, коли трохи води залишається на дні, смак та запах стає просто нереальний. Так і пити, я думаю, не можна. Дуже такий хімічний, потворний запах, тому я вирішив воду зберігати у скляних ємностях. Тут вже точно ніяка хімія виділятись не буде, та на організм впливати не буде. Запах, я сподіваюся, теж спричиняти дискомфорт не буде. Ось і розповідаю. Заливаємо спочатку звичайною водою. Ось, бажано теплою, не кип'яток. Ось, залили, і хай воно деякий час постоїть, просто щоб ось цей бруд ввібрав в себе вологу. І тоді пізніше буде простіше його вимивати. Також я залив потім гідроксид натрію. Ось, і стояло воно деякий час. І потім, звичайно, як всі кажуть, засипати крупу. Я ось рис засипав, і він потім починає роздуватись і стає такий липкий. Потім його трясеш, і воно все, ось цей бруд вимиває. Можна також гречану або іншу крупу, але мені сподобався рис, що він саме якийсь липкий становиться, і мені здавалося, він краще вимиває. Дехто казав, можна пробувати пісок, каміння, але це дуже жорстко. Ми можемо не тільки поцарапати наші бутилі, але і навіть сколи, тріщини зробити собі. Потім буде дуже неприємно, якщо будете заливати, а він у вас десь трісне. Тому так краще не робіть. Потім ви його, коли крутите в різні сторони, можна зливати воду, заливати нову. Там вже стояти по 5 годин не треба, можете зразу заливати нову і промивати. Ось якось так. Далі, якщо все дуже важко і ніяк воно не подається, берете щітку, оцю металеву, і вона буває із нержавійки, і буває звичайна залізна. Берете залізну, берете ось такий дуже потужний магніт неодимовий. Я думав, він не дуже сильно буде магнітити, але він настільки сильно примагнічується до цієї стружки, що магніт просто висить на бутилі. А він такий, важкий. І ось дивіться, поруч підношу. І ось дуже сильно воно тримається, відірвати взагалі нелегко. Ось однією рукою я просто не можу.
Так, ось, ледь, але зробив. Так, у мене металева ванна, що краще, щоб воно не магнітилось до неї, бо відірвати дуже складно. Берете якусь шкарпетку, тоді засовуєте ось цей магніт, оцю губку металеву всередину і просто возите туди-сюди. Так, зараз спробую показати. Так. Ага, треба трохи ще просунути. Ось закинули. О, до ванни вже магнітиться. І ось дивіться, як воно чітко все чистить. Так, ось дивіться на брудному бутилі, що магніт тримається на самій губці. І тепер ось тут у нас є бруд. Хочу показати, як воно вимиває. Так. Однією рукою це робити не дуже легко, але можливо. Ну, ось воно все розмазюкалось, і це буде потім дуже легко змити водою. Якось так.
Ось. Ну і магніт теж дуже потужний, тому маленький на феріті. Не знаю, можете спробувати і чорні феритові магніти, але в них, ну, зазвичай не така потужність, як у неодимових. Тому якось так. Ну, це наче б всі способи, які я випробовував. І ось. І це допомагає, і, ну, я маю на увазі з рисом промивати, теж дуже непогано виходить. Але з щіткою це вже така найпотужніша артилерія. Тому, якщо у вас не виходить, берете мочалку, потужний магніт і мазюкаєте. Але я також сказав, потрібно, щоб вона була металева і дуже добре магнітилась. Бо якщо буде якась мідна або із нержавійки, ніфіга у вас не вийде. Якось так. Потім, щоб витягати цю губку, підводите доверху і берете якийсь, можна плоскогубці, можна ось, я ось такий пінцет, і просто витягаєте. Якось так. Ну, на цьому, в принципі, все. Сподіваюся, що я комусь допоміг. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім також гарної чистки ваших бутилів і всім бувайте!